Рятує життя. У місті працює соціальний центр для потребуючих, зокрема для безпритульних. Та наразі там відкрили лише відділення нічного перебування. В народі його називають нічліжкою. Туди щодня звертаються в середньому 30 безпритульних, які хочуть заночувати в теплі, помитися і з'їсти чогось гарячого.
Ще кілька років тому пані Міля, якій 53 роки, не могла й подумати, що старість прийде так швидко і буде саме такою. У жінки семеро дітей. Вони й привезли маму до нічліжки. Доньки радо взяли жінку до себе, але зяті проти.
Я кажу, Галя, Света, Наталя, то кажу, то ж таке. Ви собі живіте, я вже якось Бог милує.
Нічліжка у місті працює майже місяць. Щовечора сюди приходить в середньому 30 безпритульних. Щоправда, спочатку їх було більше.
Якщо тут було коло 80 осіб, а приходить тільки 30, значить, не всім вона потрібна, не всіх вона влаштовує. Вони розміщаються, напевно, чи в родичів, чи в знайомих, в якихось інших місцях. Є категорія, яка вибрала безпритульність як спосіб життя, і вони не підуть в нічліжку, вони все рівно будуть спати в підвалі чи на горищі.
Кожного, хто сюди приходить вперше, оглядають соціальні працівники. На кожного заповнюють спеціальну анкету і ставлять на облік. Допомагають і документи виробити, якщо цього хоче сам безпритульний. А от помитися чи випрати одяг соціальні працівники безпритульних спонукають. Перед сном частують мівіною і чаєм.
Одяг міняємо людям, видаємо шампунь проти вошей, тому що дуже багато людей приходять з вошами і тут досить в важкому стані. А якщо потребують медичного догляду якогось, ми викликаємо медичну швидку допомогу.
У нічліжці є свої правила. Найголовніше – прийти сюди тверезим. Хто кілька разів правилами нехтує, потрапляє до чорного списку. У ньому вже п'ятеро тих, кому вхід до нічліжки заборонений. Пан Іван правил не порушує. Чоловік називає себе спокійним і тихим, але близькі люди бачити чоловіка не хочуть. А грошима, каже, допомагають знайомі. А є у вас власна сім'я?
Була. Була. Ну. Є вона, але то вже не моя сім'я. То вже друга сім'я.
У нічліжці чоловіки неохоче розповідають про свої історії. Мовляв, вони усі однакові. А жінки здебільшого ховають обличчя і відвертаються. Не хочуть, аби їх побачили діти і внуки. Бо у декого вони таки є. Христина Стець, Вадим Дмитриченко, наш репортер.